Удар першого безпілотника стався після опівночі. Запалало складське приміщення, тож вогонь став швидко розповсюджуватися. З'явився ризик, що пожежа перекинеться на сусідні будівлі. На перешкоді вогню стали майже 40 рятувальників. Вже після першої атаки шахіду, коли на місці працювали надзвичайники та гасили пожежу, сюди прилетіли ще два безпілотники камікадзе. Ще два удари. На щастя, надзвичайники не постраждали. Вони оперативно покинули місце, аби перечекати атаки.
Особовий склад залишив об'єкт, зайняли безпечні участки, безпечну відстань і далі контролювали цю пожежу, щоб не було розповсюдження на сусіднє підприємство.
В результаті атаки постраждали чотири чоловіка віком від 18 до 45 років. За неофіційною інформацією, це працівники підприємства, по якому поцілили дрони. У чоловіків травми середнього та тяжкого ступеню. Усі поранені в реанімації.
Всі вони отримали ушкодження, минно-вибухову травму, політравму, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки.
Двоє поранених вже перенесли операції. Їх одразу ж готують і до наступних. Медики роблять усе можливе, аби врятувати чоловіків. Їхній стан залишається тяжким. Лікарі поки що не дають жодних прогнозів. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.